Тривожні новини для українців нещодавно опублікувало видання The Economist. Зокрема, мова йде про те, що російські шахеди тепер контролюються через телеграм-боти, які в реальному часі передають операторам польові дані та відеопотік. І що нібито модернізовані дрони «Шахед» не реагують на засоби радіоелектронної боротьби, оскільки не покладаються на GPS, як це є зазвичай, а керуються штучним інтелектом і використовують українські мобільні мережі. Це призвело навіть до того, що профільний комітет українського парламенту збирає спеціальне засідання, аби з'ясувати, чи справді це є проблемою. З нами на зв'язку Олександр Кочетков, експерт з ракетно-ядерного озброєння. І, власне, про це ми будемо говорити. Пане Олександре, доброго вечора. Вітання вам з львівської студії. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Говоримо, власне, про модернізацію ворожих шахедів, але все за порядком. Перше, чи справді можливо управляти дроном типу «Шахед» через Телеграм? І чи справді росіяни мають можливість це робити? Ви частково відповідали на це запитання у своїй колонці для Ліги НЕТ, якщо я не помиляюся, але все ж таки хотілося б почути більш розгорнуту відповідь.
З задоволенням. Ну, і <laughs> не всі наші глядачі читають ту ж саму Лігу НЕТ, а це перепечатка, власне, з моєї фейсбук-сторінки. Доповідаю. Ні. Дрони типу «Шахед» не можуть керуватися в режимі реального часу за допомогою там телеграм-ботів чи чогось подібного. Єдиний теоретичний варіант, якби Росія запустила і зробила таку супутникове угрупування, як зробив Ілон Маск, тобто якщо б Starlink в них працював, і на кожний Starlink була поставлена така антена приймаюча, яка коштує, так, до речі, від $500, тобто це занадто велика ціна для такого виробу, як «Шахед», то тоді теоретично може бути. Але жодним чином оці шахеди, і головна відмінність в тому, що вони дешеві, і тому вони технологічні.
Угу.
Ні, вони не керуються, вони не можуть передавати відеозв'язок. Але те, що вони під'єднуються до українських мобільних мереж, це відомо з кінця 23-го року, 22-го року. І в 23-му році ця тема піднімалася. До речі, наші безпілотники так само під'єднуються до ворожих мобільних мереж. Це дозволяє певним чином орієнтуватися на місцевості. Оці шахеди Дійсно, вони передають інформацію, але виключно про своє місцеположення. Координати вони передають.
Угу.
І якщо цей шахед зникає, то зі зв'язку, і це повторюється з іншими шахедами в тому ж самому районі за координатами, то там, на Москві, роблять висновок, що, мабуть, що тут є потужна протиповітряна оборона українська, і цей район треба оминати час складення польотного завдання. Тобто координати, а ніяким чином не відеоінформацію, якою можна керувати цим шахедом дистанційно.
Тобто, власне, використання Телеграму, можливо, теоретично надає можливість російським аналітикам вираховувати зони активного РЕБ-контролю України і дає можливість удосконалювати маршрути прольотів шахедів по українській території.
Ну, так, але значно більше інформації вони отримують з інших засобів спостереження. До речі, вони мають супутники, розвідувальні супутники, вони допомагають їм вираховувати, де наші засоби протиповітряної оборони. Ну і не дуже розумні українці, які викладають роботу і після роботи, де цей шахед впав, це теж дає певну інформацію по району, де вона, біля якого селища це відбулося, в якому полі він там впав, вони можуть робити висновок, що тут десь поблизу є українська протиповітряна оборона. А якщо це відео або фото, по характеру рядома вони можуть зробити навіть висновок, це ракетна система, чи це гарматна система, чи це кулеметна система. Тобто зробити достатньо, ми робимо те саме, але нам не треба підставлятися. Стосовно невразливості для РЕБу, та ні. Постійно це йде змагання броня і снаряд.
Ми, власне, про це детальніше трошки пізніше поговоримо, але от зараз, власне, те, що дрони використовують українські мобільні картки українських мобільних операторів.
Ми
Власне, і справді, в деякі із знайдених шахедів дійсно оснащені цими картками.
використовують.
Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони навіть планує нараду щодо використання російськими дронами шахед сім-карток і інфраструктури українських мобільних операторів. Чи реально це і як можна цьому перешкодити? Бо насправді це може виявитися серйозною проблемою.
Ну, це реально. Вони таким чином під'єднуються до інтернету, вони не тільки передають власні координати, вони уточнюють координати для пошуку цілі. Вони по координатах, коли вони під'єднуються, ну, будь-яка мобільна система, оці вежі мобільної системи, вони прив'язані до координат, і можна доволі легко, не дуже точно, але з точністю декілька сот метрів вирахувати, де він знаходиться. Яким чином це можна протидіяти? Ну, яким чином потрапляють ці картки? Або вони підробляються електронними засобами, бо там працює майже вся держава на війну з Україною, або це так звані ждуни українські на нашій території, вони співпрацюють з ворожими спецслужбами, закуповують ці картки, ну і відповідно передають на той бік, щоб вони використовували проти України. Може, от тому і хто закуповує такі картки, цей шахед може прилетіти, до речі, там в квартиру. Вони про це не думають. Але це вже компетенція, ну, не скільки Верховної Ради, скільки Служби безпеки України. Вони таких ворожих агентів вони вираховують, вони ж не тільки займаються закупівлею карток, але вони їх вираховують і певним чином нейтралізують. Тут треба розглянути, чи не можуть картки, які закордонні, які мають домовленість з нашими операторами, тобто за кордоном, умовно, в Арабських Еміратах купив карту, а є у цього оператора там в Арабських Еміратах є договір з українським оператором, і в роумінгу він надає їм послуги. От ця картка в роумінгі буде працювати на території України, ну і відповідно передавати інформацію. Щодо штучного інтелекту в цих шахедах, нема там ніякого штучного інтелекту, не має бути, не може. Ось щоб реальний штучний інтелект, який працює, він же ж <laughs> працює на потужності, які знаходяться безпосередньо там в хмарі, хмарні потужності, які використовуються для обчислення всього, що пов'язане зі штучним інтелектом. А щоб створити штучний інтелект, який буде автономний, потрібен дуже потужний і дуже енергоефективний і невеличкої ваги розмірів процесор. Таких процесорів випускає декілька фірм в світі. Найкращі – це виробництво фірми NVIDIA. Всі, хто займається якоюсь ігровою комп'ютерною тематикою, знають добре ці процесори, але найкращі процесори, вони самим потрібні західним виробникам. Вони їх не настільки багато, за ними величезна черга у виробників суперкомп'ютерів і тих, хто займається штучним інтелектом. Тобто Росія отримати такі суперкомп'ютери, маленькі суперпроцесори, поки що не може в тих кількостях, які потрібні їм для ведення бойових дій. А те, що вони виробляють самі, ну це абсолютно не годиться. Це ті процесори, які вони виробляють, ні для штучного інтелекту вони не дозволять, але спростити певні процеси десь там на бронетехніці, які не мають значення, 5 кілограмів зайвих, чи 10 зайвих кілограмів, чи пів кілограма буде важити оцей комп'ютерний блок. Оце може бути. А на тому, що літає російська, ну хіба що на ракетах, якщо так вся російська електроніка може працювати, а штучний інтелект жодних можливостей не потягне.
Ну, пане Олександре, дякую вам, що ви спростували кілька міфів, якими насправді обростає це явище. Ви дещо заспокоїли українців, але ну, зауважте, що про записку, залишену в одному з шахедів, я вас навіть не запитую, як про зовсім неймовірну історію. Але реальністю є те, що Росія Справді масштабує і нарощує виробництво шахедів. На початку 2024 року росіяни випускали близько 500 одиниць на місяць, та вже наприкінці року і на початку 2025 року ворог виготовляв і запускав близько 4 тисяч одиниць. І, пане Олександре, ну ми розуміємо, що цей процес, який наростає, якщо по Україні почне прилітати по 1000 шахедів, ну і обманок так званих за ніч, як можна цьому протистояти?
Ну, по-перше, тисячі за ніч не передбачається навіть під час масштабного наступу, який літні вони там планують. Зараз в них виробництво 6-7 тисяч на місяць, це ніяк не виходить тисячу. Це з урахуванням, що вони там щось накопичують, вони ж там мають плани ще й з Європою воювати, вони і для цього їх акумулюють, накопичують ці шахеди. Мова може йти про 100-200 на добу. І ми вже таке переживаємо. Протистояти можна посиленням нашої ракетної оборони, ракетної протиповітряної оборони. В нас доволі... Тут проблема в чому? Що треба шахеди збивати чимось не дуже коштовним. Не можна збивати шахеди Петріот.
Так.
Звісно, будуть збивати будь-які шахеди, але це економічно абсолютно не можна винищувачами західними збивати шахеди, бо це теж не дуже ефективно, можна втратити літак, вбиваючи цей шахед. І, на жаль, подібні випадки у нас вже були. Тобто треба або відносно дешеві ракетні системи, і такі є. От є така розробка «Франкенсам», це американські ракети повітря-повітря, пристосовані для старту з землі з радянських, старих радянських систем. Ось вони цілком задовольняють цим потребам. Ну і дуже добре працюють оці сучасні системи «Гепард», «Skynex», англійська система схожа, ну їх, на жаль, доволі мало. А от за рахунок удосконалення тактики використання шахедів, тобто вони вище підіймають їх там, де є наші мобільні оці пересувні кулеметні розрахунки, які збивають, вони облітають зверху, тут гарматні кулеметні розрахунки наші мобільні групи, вони виявляються не дуже ефективними.
МВГ, так.
Тобто треба або ракети, або більш потужні сучасні системи, гарматні і гарматні кулеметні системи, які розробляються на Заході, і в нас їх небагато. Щодо лазерних систем, вони випробуються, але поки що це такі дослідні випробування, і абсолютно зрозуміло, що от в таку хмарну погоду воно не буде ефективно, лазерна зброя не буде ефективною.
Пане Олександре, ну насправді дійсно триває
Що додав фразу, у нас є розробки, і треба запускати в серію винищувачі шахедів, тобто дрони, які здатні винищувати шахеди. І треба розвивати, використовувати малу авіацію, вертольоти використовувати, а спортивні літаки, достатньо багато їх було, які літають приблизно з цією швидкістю, що цей шахед, і вони можуть якраз там оснащені кулеметами і чимось подібним збивати ці шахеди. Це є приклади успішного використання таких підходів, але вони одиничні. На системі цього поки що нема, а треба.
Власне, так. Ну, ми бачили і інформацію від ворога, що вони почали застосовувати так звані яки або кукурузники, як їх в народі називають, для протидії українським дронам. І, власне, тепер про українську відповідь. Ми бачимо, що наші дрони, далекобійні дрони, Deep Strike системно вражають цілі на все більшій відстані від українських кордонів. Бавовна трапляється тепер вже і навіть в околицях Москви, найбільш захищеного міста в Росії, принаймні з найбільшою концентрацією ППО, так би мало бути. Про що це говорить? Це про потужність думки наших інженерів чи все ж таки про виснаження російської протиповітряної оборони?
Неготовність російської протиповітряної оборони. Насправді те, що ми відправляємо, воно не є якимось надсучасним, наддосконалим. І ці наші системи, вони так само літають по координатах, тобто вони на них можна впливати ребом, можна впливати спуфінгом, тобто це системи, які підмінюють сигнали наче від супутника, наче сигнали GPS, і вводять в оману систему керування цим дроном, і він врешті-решт падає просто на землю, а вважаючи, що він летить там десь на 100 метрів над землею. Все це є, але вони не дуже досконалі в тому сенсі, що вони літають достатньо повільно, наші дрон, вони літакового типу, там, дай Боже, щоб 200 кілометрів, ну це дуже добре, а то і 80 кілометрів на годину літають, це не дуже швидко, і бойова частина не дуже велика, там найбільше, найкраще мають там десь 20 кілограмів, ну це дуже мало. От конструкція шахеда, який скопійований з ізраїльського безпілотника, який взят за основу розробки, то німецька, до речі, от він дуже ефективний. Але якщо наші дрони за рахунок кількості все ж таки долітають до найзахищених точок Росії і б'ють, до речі, Москва Москвою, вони ж б'ють по воєнним об'єктам, по воєнно-промисловим об'єктам, які виробляють фактично зброю, і вони не є захищеними. Це каже про невисоку якість протиповітряної оборони російської, яка не може закрити ці величезні простори, на яких ця недоімперія існує. Але вони вчаться.
Угу.
Збройні сили України – це найкращий Вчитель в світі, вони вчаться. От ви сказали, що вони там використовують літаки для збиття наших шахедів. Це наша розробка, де і загалом FPV-дрони – це наша розробка, бо вони її використовують проти нас.
Так.
На війні нема патентів, на війні нема авторського права. Вони потихеньку вчаться. Нам треба вдосконалювати власну систему. І тут у нас є, скажімо так, ще певні там простір для прогресу. Нам треба тиражувати саме найбільш надійні, найбільш ефективні далекобійні системи дронові. Нас їх безліч, нас дуже їх багато. Відсортувати ті, що працюють найбільш ефективно, і їх тиражувати. І тут у нас буде там значний привіт в ефективності.
Пане Олександре, насправді дійсно, тому що як брати і FPV-дрони, і застосування квадрокоптерів на війні, на полі бою, безпосередньо на лінії бойового зіткнення, саме українці були законодавцями в цій частині, однак росіянам вдалося дуже швидко масштабувати їх. Будемо спостерігати за цією ситуацією. Олександр Кочетков, експерт з ракетно-ядерного озброєння, був гостем цієї останньої частини нашого ефіру.